В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Знову вдома. Під час чергового обміну із російського полону повернули трьох буковинців. Усі вони потрапили до ворожих казематів у 2023 році. Визволити вдалося 55-річного Сергія Огородника із міста Сокиряни. Також повернувся на батьківщину 43-річний Микола Добровольський із села Стара Жадова. Знову ступив на українську землю і 42-річний Микола Глинський із села Кулівці. Серед звільнених з полону нацгвардійці, прикордонники та поліцейські. Це сержанти й солдати, які потрапили в полон на Донецькому, Харківському, Луганському та Сумському напрямках. Тисячі доларів, аби покинути країну. Буковинські прикордонники вкотре зупинили незаконні вояжі за кордон. Про подорож до Румунії в обхід пунктів пропуску охоронці рубежу дізнались завчасно. Мешканець прикордоння на власному автомобілі мав доправити клієнтів до кордону та надати подальший маршрут. За свої послуги гід планував отримати по 8 тисяч доларів із людини. Проте неподалік державної межі порушників зупинили. Під час затримання компанія вдалась до втечі, однак їм це не вдалося. Трьох мешканців Київської області затримали та склали матеріали про адміністративне правопорушення. Наразі організатору загрожує кримінальна відповідальність. Також перед судом постане буковинка, яка за 7 тисяч доларів допомогла жителю Вінниччини потрапити за кордон. 21-річна дівчина розробила незаконну схему шляху до Румунії для 37-річного військовозобов'язаного чоловіка. За такі дії їй загрожує щонайменше 7 років за ґратами. Підліток намагався розігріти їжу, натомість згоріла літня кухня. Минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі в житловому секторі. Про загоряння літньої кухні в селі Голошина на спецлінію 101 повідомили сусіди. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Причиною займання став вибух газового балона «Примуса», де під час використання 15-річний підліток намагався розігріти їжу. Дитина не постраждала. Вогонь знищив будівлю. І ще одну пожежу надзвичайники ліквідували в селищі Красноїльськ. Про пожежу в житловому будинку повідомили очевидці. Вогнеборці загасили вогонь на площі 60 квадратних метрів. Полум'ям пошкоджено будівлю та прибудову. Причини та збитки пожежі наразі встановлюють фахівці.
На Буковині у ставку потонув чоловік. Про моторошну знахідку в водоймі в селі Ошихліби рятувальникам повідомили правоохоронці. Надзвичайники підняли тіло чоловіка 1989 року народження на берег та передали його на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Попередньо трагедія трапилась внаслідок необережного поводження на воді. Чернівецький музей поповниться новими експонатами. Київська митниця передала культурні цінності, які вилучили під час спроб вивезти за кордон. Загалом до Чернівецького обласного краєзнавчого музею передали майже 150 одиниць. А саме 144 бронзові скіфські наконечники стріл, виготовлені у період з 8 до 4 століття до нашої ери, та 4 монети – соліди, крейцер та копійка, датовані 17-19 століттями. Повернення культурних цінностей у власність держави здійснюється відповідно до рішень суду. Борщ не просто страва, якою легко можна втамувати голод, а індикатор української культури. У межах проєкту «Мандротерапія» 15 буковинських ветеранів змагалися у першості з приготування національного блюда, яке увійшло до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Кожен учасник додавав в казан особливих інгредієнтів, а рецептом найсмачнішого поділились із нашою знімальною групою.
Дрова для вогнища, казанок та набір продуктів. Так розпочався старт змагань з приготування національної української страви – борщу. Головні учасники – ветерани, які проходять реабілітацію на Буковині. В межах проєкту «Мандротерапія» для колишніх військових організували нову подорож. На цей раз – гастрономічну. Учасників розділили на три команди та пояснили правила.
З числа вас, хлопців, присутніх, буде створено три команди. Ви оберете собі по капітану у своїй команді і ви будете готувати український борщ. Але в незвичних умовах, не в рестораціях, а на вогні. Тому що зараз такі умови, ви бачите, немає світла, немає газу на природі. І, мабуть, ви готували десь там на сході, тому даємо вам сьогодні шанс.
Після старту капітани команд ділять обов'язки, часу не гають і одразу ж беруться до роботи. Працюють злагоджено, як один механізм. Хтось розпалює ватру, інші чистять та нарізають овочі.
На самогрубші трем. Чи пробуємо нарізати буряк?
Що саме? Буряк я наріжу соломкою.
Спочатку м'ясо кидати, а спочатку зажарка, потім да, зажарку, потім закинути м'ясо, картоплю, капусту
Зажарку. Так, а у нас мисок вже.
і потім зажарку.
Рецепти у всіх різні, проте головна спеція для червоного – любов, переконаний ветеран Валерій.
Українсько визнаний всім у світі найкраща страва українська. І у кожному регіоні є, ну, будемо казати, свої рецепти, свої багатовічні рецепти. Котра хазяйка докладає то, котра хазяйка докладає то. Хтось пробує з нас імпровізувати Знаєте, будемо казати, десь колись бачили, як це вариться, попробуємо відтворити.
Погоджується з капітаном і колишній військовослужбовець Роман. Борщ – це не просто їжа, це знак, що ти вдома, каже чоловік.
Борщ — це є перша страва, головна, зварена. Борщик — це є, як кажуть, українська козацька сила. Ще до борщика пампушок, кулешки, ще щось, другі справи і.
Ветеран Ерік розповідає, це його улюблена страва. Втім, сам не готує. Проте нині він головний помічник капітана.
Я виріс в сім'ї, де всі жінки. І мені не доводилось ніколи готувати. Тому... Але сьогодні я от підсобником та десь щось порізати, вогонь розпалити. Таке вмію. Я її обожнюю. Вона це, напевно, найкраща українська страва, яку я завжди замовляю, особливо у всіх закладах. І неважливо, це Чернівці, там гори я їду кудись, бо я сам чернівецький. От, всі заклади Чернівців, я всіх пробував борщ. І знаю, де є найкращий.
За роботою спостерігає ідейниця заходу Наталія В'ятковська. Жінка – власниця музею гуцульської поживи. Вона каже, віддавна планувала втілити кулінарний проєкт для ветеранів на Буковині, тож знайшла підтримку і радо приймає гостей.
Так, це були безсонні ночі, до речі, сьогоднішня ніч. Але я вдячна всім, хто мене підтримав, хто допоміг мені з продуктами, хто мені добрим словом допоміг. Особливо хочу завдячити своєму чоловікові, який сьогодні свій день народження присвятив саме тут, в цій роботі. І дивитися, як це хлопці готують, як вони живуть цим, як це їм подобається. Це важливо. Це важливо, що вони соціалізуються. Це важливо, що вони бачать і розуміють, що вони такі, як ми, що ми їх поважаємо, що ми їх шануємо, що ми не байдужі ні до їхнього стану здоров'я, ні до їхнього майбутнього життя.
Жінка продовжує, сьогоднішній захід – це лише старт.
Це тільки перший такий крок з борща, а так як страв у нас в смаках Буковини дуже багато, я думаю, що ми будемо переміщуватися на інші локації, тому що у нас є кухарі з всієї Буковини. Ми можемо на Кременеччину, Сокирянщину, будь-де Путильщину поїхати. Тому я собі так думаю, що я ініціатором цієї справи буду, і скільки зможемо, скільки буде потреба у хлопців, ми це будемо робити.
Тим часом біля казана кипить робота. Як у вас справи?
Добре, працюємо.
На якому етапі зараз? Що вже готово?
Зараз ні, готово. Зажарка до кінця майже. Ще 2 хвилиночки, зажарочка готова. Додаємо воду і продовжуємо.
Скільки часу ще до кінця маєте? Рахуєте взагалі?
Ні, ми за часом слідкуємо.
А за чим слідкуєте? Розкажіть свій рецепт борщу.
За процесом роботи, щоб було все слажено.
Що таке найкраще, ну от ваш особистий там рецепт борщу, що має бути там такого, щоб він був дуже добрий?
М'ясо.
М'ясо?
Головне м'ясо, решта все добре.
Ми на середині етапу. Приготування у нас, ну, поки що команда злагоджено працює. Я думаю, що середній етап, думаю, що, ну, півгодинки. Але ви знаєте, як кажуть, що борщ Це та як жінка, він повинен настоятись, його потрібно витримати.
А поки кухарі дегустують інгредієнти та готуються подавати страву на стіл, спілкуємось із паном Миколою. Зараз він служить у тилу та проходить реабілітацію після повернення з передової.
З 22-го спочатку повномасштабної на всіх напрямках був. Зараз в тиловій частині, але трошки мозги не витримали. Долучився до 22-го Чернівецького спочатку був окремий. Були на Сумському напрямку. Потім нас долучили до 116-ї бригади. Коли 116-ту перший батальйон розбили, тоді мене вже перевели, як то називається, в тилову частину. Зв'язок, допомагаємо боєприпасами і таке.
Військовий каже, такі розмірені подорожі – це можливість змістити увагу та адаптуватись до цивільного життя.
Виїзди — це дуже добре, бо так насправді хочеться сховатись десь в куточку і сидіти, щоб ніхто не трогав. А так, виїзди, там у нас француз, там медитація допомагає насправді дуже сильно. Якось відволікає і не думаєш. Якби ви не запитували, я б навіть і не згадував, да, тут. Якось там теж готували їсти, але зовсім то по-іншому. І виглядало. І сьогодні дуже добре, дуже задоволений.
І от тарілки з готовим борщем на столах у суддів. Три команди, три різних рецепти, відзначає журі.
Для кожного українця борщ – це є родинна страва. Ну і ми, скажімо, познайомилися з хлопцями тут уже ближче, так, то як родина змогли приготувати борщ.
Борщ по-сумськи називається.
По-сумськи?
Велика, ну, в ньому особливість, що фасоль добавлена і з димком. Ми туди і поліна гаряче поставили.
Команда файно, гарно спрацювала. Додали ми ще чебрецю туди. Ну, то що, будемо казати, гуцульський борщ має бути чуть-чуть гуцульський.
Проте є одне, що об'єднує всіх, хоч різний, але надзвичайний смак. Тому нагородили команди у окремих категоріях найсмачнішого буковинського, сумського та гуцульського борщу, звареного на вогні, з любов'ю, руками справжніх українців. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!